Лист Святому Миколаю. Сьогодні ми будемо писати лист Святому Миколаю та солдату, захисникам, які в окопі стали на захист України та Європи.
Завдяки тобі, солдати Зе Се У, я в теплім лежечку засну. Та перед цим я оберіг тобі зроблю, листа від всього серця напишу. Сьогодні багато хто буде вас вітати, безліч теплих щирих слів писати. І я також вам хочу побажати, адже якби не ви, сьогодні ми б могли б не мати. Я хочу, щоб знали, ми вас поважаємо і міцно, і міцно усіх в думках обнімаємо. Напишем сьогодні листа Миколаю, здоров'я та захисту для вас попрохаєм. Святий Миколаю, без світла вночі, пишу з України тобі лист при свічі. Сьогодні наші діти мають інші бажання. Ми хочемо миру і є ще прохання. Проситиму те, що донині ніколи. Врятуй від шахедів нам будинки і школи. Я у вісні кожен день бачу друзів. Роз'їхались ми, я сумую в тузі. Воїнів наших додому верни, від кулі ворожної їх захисти. Святий Миколаю, мені гостинців не треба, віддай Зе Се У, що тримають нам небо. І знаєш, сьогодні я не лего складу. Для воїнів свічку окопну зроблю. Хай вогник ніжний, наче оберіг, зігрітися в окопі допоміг. Роблю своїми я руками, щоб у бою вона була із вами, щоб світлом теплим вам вночі світила і нашу вдячність донесла, як крила. Нехай маленький вогник у пітьмі дарує вам тепло й захист в боротьбі, щоб кожна іскра кож... ніжно шепотіла, ми віримо у вас, ви наша сила. Свічку роблю з думками про вас, щоб вогник грів у найтяжчий час. Ця свічка – символ віри і тепла, щоб у пітьмі Сил вона дала, хай полум'я в обійми огортає і світлом рідний край вам нагадає. Нехай горить для вас холодний час, щоб ви відчули вдома. Усі вас чекають, нехай ця свічка, малий дарунок, стане для вас, як дитячий цілунок.